Історія страти київського князя Ігоря – одна з найжорстокіших і водночас найпоказовіших подій ранньої Русі. Літописи подають її як моральну притчу про непокору підданих, але за рядками повісті минулих літ приховане глибше зіткнення двох політичних світів і різних уявлень про владу та гідність. Ігор Рюрикович був серед перших київських правителів, які прагнули перетворити союз племен на централізовану державу. Основою цієї системи стало полюддя – збір данини під час щорічних об'їздів. Для Києва це був засіб утримання дружини й демонстрації зверхності, а для племен із власними традиціями – принизливий тягар. Древляни не були дикими лісовими людьми. Це було організоване плем'я з центром у Іскоростені, власною знаттю, воїнством і культом предків. Вони визнавали силу Києва і вже платили данину, але не приймали безмежної жадібності. Коли Ігор, отримавши належне, повернувся вдруге з вимогою більшого, він порушив негласний договір між князем і землею. Тоді князь Мал скликав віче. Його слова про вовка, який звик ходити до отари, стали символом усвідомленого опору. Це було не спонтанне повстання, а рішення усунути правителя, який із захисника перетворився на загрозу. Страта Ігоря була жорстокою навіть за мірками X століття. Його прив'язали до зігнутих дерев і розірвали навпіл. Така кара мала сакральний зміст – вигнання з порядку і знищення княжого статусу. Ігор загинув не як герой, а як володар, що зловжив владою. Його смерть стала переломом. Київ утратив князя, а древлянська земля – шанс на автономію. Княгиня Ольга відповіла масштабною і холодною помстою, знищила послів і знать древлян, стерла Іскоростень з лиця землі. Це була демонстрація нової імперської логіки – будь-який опір центру буде знищений. Історію написали переможці. Мал у літописах став бунтівником, Ігор – жертвою. Та сучасний погляд дозволяє побачити інакше. Мал захищав свій народ від економічного грабунку і політичного поглинання. Загибель Ігоря символізує кінець напівдоговірної Русі і початок жорсткої централізації, збудованої на страху і крові. А повернення імені князя Мала – це спроба побачити минуле без імперських окулярів і згадати, що свобода на цій землі завжди мала високу ціну.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.